Ходьте, пустіть мене, я хочу сюди зайти.
Ми тут зробили для себе все.
Це цивільне укриття для всіх.
Я зрозумію, не дитини.
Відійди, я теж сюди зайду.
Відійдіть, жінка.
Відійдіть, я сюди хочу зайти. Ти подивись на неї. Ви Що ви собі дозволяєте?
Світ виключи мені.
Ні, виключу, я знімаю на камеру.
Світ виключи з з очей мені, уберіть світ.
Відкрила двері, це укриття для всіх.
Не, від... не кричи.
Укриття для всіх. Хто ти така тут?
Не кричи. Світ убери.
Ні. Укриття для всіх відкрила двері.
Що ти верещиш? У мене тут повно людей буде ще.
Як теж я хочу зайти. Відкривай. Відкривай двері.
Свободно.
Відкривай двері. Хто ви така?
Убери з очей світ, говорю мені, убери.
Хто ти така?
Світ убери з очей.
Ні. Я все в КМДА відправлю.
Ти що, больна на голову?
Я відправлю це в КМДА.
Світ убери з очей. Світ убери з очей, дзвони куди хочеш.
Від- Відкривай двері.
Дзвони куди хочеш, свободно.
А чого ви жінку з дитиною не
Світ убери.
Відпусть, пустіть мене туди.
пускаєте?
Світ убери з очей.
Ні.
А чого ви жінку з дитиною малою не пускаєте?
Пустіть.
У мене там теж діти.
Відкривайте двері. Чого це ви тут?
Таня, що трапилось?
Чого це ви закрились для себе?
Що убери світ з очей?
Ні, я знімаю.
Подиви на цю дурочку, ну.
Чого ти?
Я не дурочка. Що це таке?
Світ з очей.
Ви собі самі зробили?
Ти що, верещить на дівчину?
Ви, так вони собі закрили, там поставили двері.
Тобі місця мало? Тобі місця
Да, я чого в мене на
Тише, не
мало?
підлозі спать?
кричіть, не кричіть.
Відкривай двері.
Іди звідси.
Відкривайте двері, це для всіх укриття, це захист, цивільний захист для всіх людей. Ви не маєте права свавіллям займатися.
Ну, що случилося?
Та не кричи, йди звідси к чортовій матері.
Ну, не кричіть, я вас прошу, не кричіть.
Ні. Відкривай двері.
Кричи. На
Відкривайте
Саша, не
ви,
двері.
кричи, Саша, да.
дорогушечка, сикуха ти ще.
Да ти куха ти, стара, відкривай двері.
Ти подивися.
Тише, ну не
Ти бачиш таке?
Відкривай двері.
кричіть, не цей, да.
Відкривай.
Світ убери, говорю, з очей.
Да, іди до мене, Лукуся, йди, іди до мене.
Відкривайте двері. Це укриття для всіх.
Я зрозуміла, в нас тут всі.
Так я теж всі. Там є місце.
Ну так зроби собі таке місце, де сиди.
Так це не ваша власність.
Я понімаю, зроби собі власність, як ти кажеш
Чи ну не кричи?
Так а там дай, дай, доку...
власність. Так іди звідси, не верещи.
Тише, ну не кричи.
дай документи, що це твоє. Ви що тут охерели всі?
Я знаю, в мене дуже люди сидять.
Лукуся, йди до мене.
Давай за- відкривай
У мене
Іди, іди.
двері.
Ні, ну все, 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 все.
Відкривай двері. Я буду заходити тут з дитиною. Негайно.
Да ти що?
Я зараз викличу поліцію на тебе.
Да ти що? Визивай поліцію. Визивай, іди визивай.
Відкривай двері.
Іди визивай.
Відкривай двері.
Галя, ну що там, ну пусти та й все.
Відкривай двері.
Що там, що у вас там не цей, да?
У мене там просто діти, больна людина в мене прийшла.
Я теж, я теж больна.
Собака. Та не кричи, ти яку ти хера кричиш.
Відкривай двері. Відкривай двері. Укриття цивільного захисту є для всіх. Ви порушите закон України про цивільний захист, про Конституцію.
Собака. Собака.
Хто ви такі?
М? Це хто?
Хто це? Я є невістка.
Невістка моя.
Відкривай двері. Люди добрі, подивіться.